Бігати, стрибати, таскати повну сумку? Easy. Ось чому я така стройна і красивезна, як новорічна йолка. Ні, ну а що? Кенгуру Моллі така смішна і невимушена. Що робить її мовлення емоційним і жартівливим? Про це ти дізнаєшся на цьому уроці. За вживанням розрізняють загальновживані, нейтральні і стилістично забарвлені слова. Загальновживані слова є зрозумілими для всіх назвами предметів та явищ, наприклад, овочі, танцювати, великий тощо. Вони становлять основу мовлення. Стилістично забарвлена лексика вживається у певному стилі мовлення. Стилістично забарвлені слова можуть надавати мовленню емоційності, позитивного чи негативного відтінку. Визнач стилістично забарвлені слова.
Може, щось прикольне забульбенимо?
Чом би й ні? Тільки не на вулиці, бо там страшенний колотун. Перевір. Невимушеності розмові надають такі слова: прикольне, цікаве, забульбенимо, зробимо, тіки, тільки, страшенний, надзвичайно сильний, колотун, холод. Слова, які виражають різні почуття та емоції в побутовому мовленні, називають просторічними. До них належать перекручені слова тудой, радіво, шо, лексика з відтінком згрубілості, ляпати, говорити, дрихнути, спати, чесати, бігти. Слова, що набули емоційного забарвлення через суфікси: багатющий – дуже багатий, вовчище – вовк, людиська – люди. Зверни увагу. До просторіч можна дібрати нейтральні слова-синоніми, наприклад, манатки – одяг, речі, рюмсати – плакати, шваркотіти – говорити. Добери до кожного загальновживаного нейтрального слова стилістично забарвлений синонім. Перевір. Розмова, балачка, побитий, покоцаний, обличчя, мармиза, витратити, розтринькати. Просторічні слова надають невимушеності розмовному мовленню. Їх також використовують у художніх текстах для мовленнєвої характеристики персонажів або жартівливого забарвлення.
Послухай та поясни значення виділених слів. Юху! Мовничка не задала homework, бо завтра буде контроха. Оце лафа. А я думаю, чому в мене в щодику нічого не записано? Шара! Про що ви розмовляєте? Перевір. Мовничка – учителька української мови. Homework – домашня робота. Контроха – контрольна робота. Лафа – шара, удача – щасливий збіг обставин. Щодик – щоденник. Так би й говорили, навіщо ці шифри? Дівчатка спілкуються між собою так, щоб було швидко і зрозуміло, проте іншим незрозуміло. Такий спосіб спілкування називають сленгом. У прикладі з дівчатами – шкільний сленг. Послухай та визнач, представники якої групи спілкуються.
У цю гру гамати неможливо, забагато багів.
Так, у ній немало глюків, особливо якщо клава безпровідна. Перевір. Розмовляють гравці у віртуальні ігри. Вони користуються комп'ютерним сленгом. Гамати – грати. Баг – помилка в коді програми. Глюк – збій. Клава – клавіатура. Зверни увагу. Сленг характерний для розмовного стилю. Це спосіб ототожнити себе з певною спільнотою. Його також використовують у художніх текстах для характеристики персонажів. Відредагуй речення, добираючи до сленгових слів українські відповідники. Сашко – мій краш! Музика на вечірці якась кріпова. Крінжово вийшло. Крінжово – неприємно, недоречно. Краш – об'єкт закоханості, прихильності. Кріповий – жахливий. Перевір. Мені подобається Сашко. Музика на вечірці жахлива. Неприємно вийшло. Здавна в Україні суміш різного зерна вважали зерном низького сорту і називали суржиком. Отже, суржик – це побутова нечиста мова, у якій штучно поєднуються елементи двох або кількох мов.
Особливості суржику. Уживання запозичень з інших мов. Больниця замість лікарня. Поняв, а не зрозумів. Андрути замість вафлі. Уживання неправильних прийменниково-відмінкових форм. Наприклад, по вулицям замість вулицями, на англійській мові, правильно, англійською мовою. Фрази, кальковані з інших мов. Прийняти участь замість взяти участь, на протязі, правильно, протягом. Прочитай речення. Відредагуй, замінюючи суржикові слова українськими відповідниками. Яблука виглядають апетитно. У цій сукні ти гарно виглядаєш. Ми блукали по лісовим стежкам на протязі дня. Люблю галяретки на десерт. Перевір. Яблука апетитні на вигляд. У цій сукні ти маєш гарний вигляд. Ми блукали лісовими стежками протягом дня. Люблю желе на десерт. Суржик характерний для розмовного стилю, але є недоречним та свідчить про неосвіченість мовців. Також його використовують у художніх текстах для мовленнєвої характеристики персонажів. Суржик має ефект комічного. Повернімося до Моллі. Бігати, стрибати, таскати повну сумку. Easy. Ось чому я така стройна і красивезна, як новорічна йолка.
Нє, ну а шо?
Емоційною її промову зробило вживання стилістично забарвлених слів. Таскати, красивезна, шо, просторіччя. Easy – сленгове слово, яке означає легко. Стройна, йолка, нє – суржикові слова. Тепер і ти знаєш, що робить мовлення емоційним і жартівливим. Запам'ятай, за вживанням розрізняють загальновживані та стилістично забарвлені слова. Загальновживана лексика становить основу мовлення. Стилістично забарвлені слова надають йому емоційності, виразності. До них належать просторічні слова, які вживають у побутовому мовленні, Сленг – спосіб спілкування, зрозумілий для представників певної групи. Суржик – поєднання елементів двох або кількох мов. Стилістично забарвлена лексика характерна для розмовного стилю. Її використовують у художніх текстах для мовленнєвої характеристики персонажів, створення ефекту комічного. У повсякденному спілкуванні варто уникати стилістично забарвлених слів. Став ти то як його уподобайку. Чекни, чи стежиш за нашим каналом. Го вчити українську разом!